Вітаю вас на каналі Таро для котиків. Сподіваюсь, вам мій синочка не буде заважати. Сьогодні ми починаємо дивитися туз жезлів. Творчість, відродження, процвітання, бурштин, родючість, трансформація. Карта Вербовий ангел сповіщає про все добре, коли тримає на руках нове життя. Загорнутий в стручок, її немовля мирно відпочиває, набираючись енергії на майбутній день. З наближенням ранку личко дитини проривається крізь шкарлупку, поки її свідомість повільно прокидається до навколишнього світу. Ангел тримає в третій руці масивний смолоскип. Вона використовує його, щоб запалити летаргічні уми та поширювати пристрасну творчість. Ангел обрізав гілки, показуючи, що готовий відмовитися від усього, що вважає зайвим, заради блага цілого. Великий жук повзе смолоскипу та небезпечно близько підходить до ревучого полум'я. Ця комаха є типовим символом тих якостей, які необхідно мати, щоб здійснити палке бажання. Цей жук також може символізувати воскресіння, відродження або спонтанність. Ангел носить корону соковитого листя плюща, святковий знак процвітання. Він також може символізувати доброчесний шлюб. Великий бурштиновий діамант у центрі вінка символізує розум ангела. Корону золотого винограду, що звисає з боків, символізує її родючість, а також особисті жертви, якими вона принесла в життя. Органічне волосся ангела складається з довгих зелених лоз та осіннього листя. На її голові ростуть дерева, що квітнуть сяючими кулями, творячи жвавий ліс, що освітлює темряву. Витончена пара метелика тріпоче на спині ангела, даючи їй здатність літати по небесам. Як метелик, вона регулярно орієнтується при місячному світлі та мужньо слідує за своїм світлою своєї інтуїції. Прекрасні крила також символізують її перехід від одного етапу життя до іншого. В реальності щось відбувається нове, різке, запалке, відчуття величезного бажання робити, величезне <laughs> бажання любити життя, можливо, навіть творити життя, зачати дитину, зробити новий проєкт, нові починання і тому подібне. Це самореалізація, материнство, сили спрямовані на вирощування якраз чогось нового. Справа вимагає великої концентрації уваги, відчуття великого душевного піднесення, таке відчуття, наче ви піднімаєтесь, наче ви літаєте, порхаєте, як метелик, і палаєте, так, подібно до факелу. Ви такі оптимісти, заряджати своєю бадьоростю всіх оточуючих. Ці люди часто вважають сенсом життя продовження роду, діти, доглядати тварин, доглядати за природою, там, знаєте, постійно поливати там дерева, квіти, кущі. Також це може бути доглядати їх старих, хворих, це може і професія бути з цим пов'язана і тому подібне. Стосунки. Людина поглинута якраз об'єктом цього кохання, бачить в ньому сенс життя, вона розуміє, що без нього вона не може. Тобто це той стан, коли ця іскра пробігла і в душі спалахнуло полум'я. Це може бути з першої зустрічі, вам невідомо, що це все. Це ця людина, з якою я хочу провести все своє життя. Зараз у вас немає стосунків, то вони можуть з'явитися, тому що це, знаєте, таке Можливо, кохання з першого погляду, я б навіть так сказала. Відчуття натхненності в цей період, повної, так скажімо, любові. Також у стосунках один любить, а інший приймає любов і турботу, відчуває себе в цій любові затишно, комфортно. Багато дотиків, обіймів. В стосунках відчувається, знаєте, це сексуальне тяжіння, проскакує іскорки. І секс також пристрасний, такий сильний, може бути висока лібідо цієї людини і постійний секс. Також це може бути, щоб зачати дитину. Чому би ні? Тому що настільки, знаєте, оця любов, коли вона вже от хочеться от щось спільне, і це дитина. Робота, гроші, справи, ви носитеся зі своїми ідеями, як може з дитиною реально, і дати всі якраз сили, можливо, на цей проєкт, і, знаєте, отак наповну віддатися йому, тому що ви будете знати, заради чого ви працюєте. Тобто, знаєте, краще працювати в одному якомусь напрямку, аніж на декількох. Це може надихати вас абсолютно. Це також ви займаєтесь тим, що вам подобається. Це, знаєте, така самореалізація, де ви настільки кайфуєте, де ви інвестуєте в себе, і це приємно. Тобто це не просто я от працюю, тому що мені потрібні гроші. Ви працюєте і ви кайфуєте, ви насолоджуєтеся від цієї роботи. Тобто це може бути... Хтось може інвестувати в ваш якийсь, наприклад, проєкт. Це може бути приголомшива якась творча ідея, чи грошовий результат. Тобто, наприклад, якщо ви питаєте, чи отримую я там гроші за те, що я там намалюю якусь картину, отримаєте гроші. Може навіть передбачатися зростання доходів. Тобто це, знаєте, не одноразова якась акція. Це безплідність може бути, зацикленість на дітях, невміння розраховувати сили. Карта дня плюс порада творчості, натхнення, вирощування нових якихось сміливих ідей. Всі ви будете розуміти, чого ви хочете, чого ви прагнете. Можливо, навіть у вас будуть сили не працювати не тільки в одному напрямку, а на багатьох напрямках. Також це може символізувати народження дитини або чогось народження, нового проєкту і тому подібне. Влаштуєтесь на роботу цього дня сміливої якоїсь справи, над якою ви дуже довго думали, замислювалися, чи треба, чи не треба, треба. Це такий, знаєте, захопливий час, захопливий день, сповнений надій, багатообіцяючих перспектив. Знаєте, от просто день чудовий, день неймовірний, він, знаєте, такий палаючий, але приємно палаючий. Прокладаєте собі шлях на майбутнє, і воно вам подобається. Знаєте, що насіння, яке ви посадили сьогодні, даватиме міцну пність, тобто ви не будете як бур'ян, то так, куди вітер подув, туди і все. Ви будете, як, знаєте, як дерево, рівно собі стояти і впевнено крокувати. Трансформація або переосмислення цінностей, пріоритетів і тому подібне.